10 мішків картоплі витягли. Віталік мене загнав у погреб і сам сидить на драбині.
Да.
Такий хороший погреб. Банок 100 винесли. Скільки ми цей год і возили, і носили, і що хочеш. Це ще до бурачки такі є, твердючі є. Тоже набрала он до пів ведра повару. Куди ж їх іже треба доїсти. Ну, який буряк гарний. Червоний який. Так, починаю біліти. Ну, вони такі.
Ну, в погребі ще виросли вони. Чи що вони? Такі тверді, здорові.
Так, буду біліти, бо вечір на дворі дощ пішов, то ми, кажу, давай в погреб полізу, де буду робити бігом щось, бо там іще дощ іде, чи перестав, але мокро.
Моросить.
А, Боже. Робота моя закончена. Погреб білюсінький, чистюсінький. Аж луна йде. У-у-у! <laughs> Ще трошки він не висох. Ось такий біленький погреб. Тоже помазала ці всі металічні боржаві були. Чистота. Я потім ще застілаю сюди дорожку і в тапочках лажу. Тут теж вибіліла, бо було аж коричневе таке все. От такий в мене порядочок. Така в мене тут хата, а там двір. Все, чистота і порядок.